Все, я готовий.
Все, Саша готовий запускати.
Давайте, давайте.
Все, давай, е, ми, ми нічого не, не все, все.
А ми побачимо, який це у нас? Ми побачимо?
Все.
Так, слава Ісусу Христу! Шановні члени комісії, шановні присутні, сьогодні ми зібралися на земельну комісію для вирішення питань погодження сорок дев'ятої сесії восьмого демократичного скликання.
Дякую.
На комісії присутні члени комісії Тимохів Василь Васильович, Щербанюк Ігор Васильович, Процик Василь Васильович і Полік Іван Дмитрович. Також беруть участь у роботі комісії Мотюк Людмила Степанівна, начальник земельного відділу, Борисевич Василь Михайлович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, і Бойко Роман Андрійович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, Кусюк Ігор Миколайович, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Шановні члени комісії, у вас на руках розданий порядок денний. У вас будуть доповнення? Хто за те, щоб даний порядок денний погодити, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Перше питання – це надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Доповідає Моцюк Людмила Степанівна.
Слава Ісусу Христу, шановні члени комісії, шановний голова комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Пункт перший – це заява Дічук Марія Юрівна, і пункт другий – заява Бойка Мирослава Васильовича. Стосовно, ці два пункти стосуються однієї земельної ділянки. Ділянка розташована по вулиці Горішків в селі Яблуниця. Опрацювавши зазначені заяви, відділом земельних відносин та Поляницької сільської ради опрацьовано зазначені заяви та підготовлено проект відповіді зазначеним заявникам щодо доопрацювання даних матеріалів. Оскільки у даних до заяви долучено бажане місце розташування земельної ділянки та відсутнє погодження суміжних землекористувачів. Пропонуємо дані питання повернути на доопрацювання.
Шановні члени комісії, у вас будуть заперечення?
Немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб пункт перший Пункт другий. Повернути до допрацювання. Прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення приймається. Наступне.
Наступне пункт <clears throat> третій. Це заява Ілича Михайла Васильовича щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби площею нуль двадцять дев'ять тридцять два по вулиці Горішки в селі Яблунівка. З даного приводу е, є зустрічна заява, теж що стосується зазначеної земельної ділянки, це заява Біличук Ганни Василівни, яка теж е, написала заяву про надання дозволу на складання документації землеустрою. Е, хотіла би зазначити, що е, оскільки дане питання на одну земельну ділянку є дві заяви, і це є е, родина, яка претендує на цю землю. Дані громадяни, <clears throat> заявники викликалися на комісію згідно статті сто п'ятдесят восьмої Земельного кодексу, однак одна сторона з'явилася, з'явилася на розгляд даного питання, інша сторона за нашим викликом не з'явилася. Тому, враховуючи пункт другий статті сто п'ятдесят восьмої Земельного кодексу, пропоную дане питання доопрацювати, викликати повторно Біличук Ганну Василівну на розгляд наступної земельної комісії, яка буде проводитися перед е, черговою запланованою сесією, вислухати позицію двох сторін, а після того виносити питання на розгляд депутатів.
Шановні члени комісії, можливо якісь заперечення?
Немає.
Хто за те, щоб дані <clears throat> проекти рішення повернути до, до допрацювання і потім аж вже винести, якщо буде на другу сесію, і винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне.
Наступна заява Капсаня Василя Васильовича, жителя села Вороненки, на виготовлення <clears throat> документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею два гектари по вулиці Рощів, село Вороненка. Опрацьовано зазначену заяву, це земельна ділянка, яка перебуває у користуванні зазначеного заявника, <clears throat> оскільки на сьогоднішній день заборонено передачу у власність земельної ділянки, заявник виявив намір оформити цю земельну ділянку в оренду. Зауважень відділу до даного, до даної заяви, додатків до цієї заяви немає.
Іван Андрійович, заперечень немає?
Немає.
Немає. Шановні члени комісії, заперечень немає?
Немає. Немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається.
Так, наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі. Доповідає Мотюк Людмила Степанівна. Прошу.
Наступний проект рішення містить заяви <clears throat> щодо затвердження проектів землеустрою, зміни цільового призначення земельних ділянок. Усі зазначені заяви, які знаходяться в даному проекті рішення, це <clears throat> відповідно ми затверджували у кінці двадцять четвертого року, протягом двадцять четвертого року зміни до генерального плану. Перше питання – це Кіщук Микола Васильович. Ми затверджували детальний план території на зазначену земельну ділянку, товариство Глейшер Хіл нуль п'ятдесят вісім і нуль сім, пункт один три, пункт один чотири. Це ми на попередній сесії у грудні місяці затверджували зміни до генерального плану. Поляниця суміщена детальним планом території з метою зміни цільового призначення земельної ділянки під, для будівництва е, туристичного е, комплексу та туристичних сіл. Код нуль три нуль вісім. Потім Ганцюк Богдан, пункт один п'ять, з один п'ять до один вісім. Це земельна ділянка розташована на території Т К Буковель. Теж відбув зазначений детальний план розроблявся з метою отримання містобудівних умов та обмежень. Коріновська Вікторія Сергіївна з один дев'ять до один дванадцять. Детальний план розроблявся з метою зміни цільового е, призначення земельних ділянок та отримання містобудівних умов та обмежень. Е, Пункти зазначені у розділі два, три, чотири, п'ять. Це відповідно цільове призначення, з якої категорії в яку категорію переходить зміна цільового призначення. Є питання до даного?
Немає. Шановні члени комісії, заперечень не буде?
Ні, немає.
Немає. Шановні члени комісії, доповнень не буде нічого?
Немає.
Немає. Шановні члени комісії, хто за те, щоб дані проекти рішень погодити та винести на розгляд депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне питання це про надання земельних ділянок у власність, доповідає Людмила Степанівна Мовчук.
У зазначеному проекті рішення містяться заяви наших місцевих мешканців, які відповідно до вимог чинного законодавства оформили право власності на житлові будинки і земельні ділянки, на яких були не приватизовані. Тому, відповідно, пункт один два це е, технічна документація із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Телезін Софія Васильівна, це наша місцева жителька села Яблуниця. Ділянка знаходиться за адресою вулиця Горішків, триста двадцять чотири В. Наступна заява Савчин Василини Васили... Василівни. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Погари, шістсот сорок сім, село Яблуниця. Кабалюк Олександра Миколаївна, жителька села Яблуниця, земельна ділянка розташована за адресою Магурки, сімсот дев'яносто п'ять, село Яблуниця. Капітанчук Галина Іванівна, жителька села Яблуниця, земельна ділянка розташована по вулиці Микулінка, сімсот шістдесят чотири, в селі Яблуниця. Капітанчук Любов Іванівна, вулиця Микулінка, сімсот шістдесят чотири, село Яблуниця. Янко Юрій Іванович, земельна ділянка розташована вулиця Центральна, село Вороненка, вулиця Центральна, п'ятсот тридцять. І Процик Василь Васильович, це наш депутат, житель села Вороненка, земельна ділянка розташована по вулиці Привокзальній, п'ятсот шістдесят вісім, село Вороненка. Технічні документації розроблені у відповідності до вимог чинного законодавства.
Це.
Е, і ще одна заява Масалак Юрій Іванович, житель села Яблуниця, по вулиці Погари, земельна ділянка площі нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Усі документації землеустрою розроблені у відповідності до вимог чинного законодавства, земельним ділянкам присвоєно кадастрові номери, відповідно зареєстровано право власності у реєстрі речових прав на нерухоме майно та житлові будинки.
Конфлікт інтересів, оскільки тут це батьківський будинок, батьківська земля, що я голосував.
Дякую. Тоді що, давайте голосуємо тепер питання тринадцять, так, тринадцять і чотирнадцять. Так. Шановні члени комісії, будуть у вас заперечення?
Ні, немає.
Хто за те, щоб дані проекти рішення погодити, крім тринадцятого пункту і чотирнадцятого, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Так, тепер пункт тринадцятий і чотирнадцятий, Филипчук Василь Васильович. Хто за даний проект рішення, щоб погодити і винести на розгляд депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Всі Васильович не голосував. Так, наступне питання.
Про надання дозволу на зміни цільового призначення землі доповідає Матюк Людмила Степанівна. Прошу.
На попередніх сесіях у двадцять четвертому році, по-моєму, в листопаді місяці ми вносили зміни до договору оренди земельної ділянки комунальної власності, здійснили поділ земельної ділянки, присвоїли кадастровий номер і десять на десять, нуль десять га зменшено оренду Степаку Володимиру Васильовичу в зв'язку з тим, що на цій земельній ділянці нашою громадою планується будівництво нової трансформаторної станції. Відповідно, для того, щоб отримати містобудівні умови та обмеження для будівництва цієї трансформаторної станції, необхідно здійснити зміну цільового призначення земельної ділянки. Тому в даному проекті рішення просимо вас погодити та винести на розгляд сесії проект рішення щодо надання дозволу щодо зміни цільового призначення землі комунальної власності площею нуль десять га, кадастровий номер зазначений у проекті рішення.
Шановні члени комісії, заперечення у вас будуть? Немає. Василь Михайлович, у вас заперечення? Немає. Немає, так? Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд сесії депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, дякую, рішення приймається. Наступне питання це <clears throat> про затвердження технічної проектної документації нове будівництво амбулаторія. Також доповідає Людмила Степанівна Матюк.
Шановні члени комісії, шановні депутати, запрошені. Даний проект рішення стосується затвердження розробленої виконавчим комітетом проектної документації на нове будівництво амбулаторії по вулиці Карпатська в селі Поляниця. Це на території нашої сільської ради, на території нашого подвір'я розробляється робочий проект для будівництва амбулаторії по вулиці Карпатській. Документація розроблена у відповідності до вимог державних будівельних норм. Є попередньо був затверджений детальний план території. Цільове призначення відповідає намірам забудови. Площа земельної ділянки теж відповідає намірам, намірам забудови. Оскільки в даному проекті рішення містяться такі вихідні дані та показники, хочу зазначити, що площа забудови буде складати сто двадцять квадратних метрів. Річна потреба в тепловій енергії зазначена. <clears throat> Тривалість будівництва передбачено дванадцять місяців зазначеним проектом.
Тривалість експлуатації, розрахунковий строк близько ста років. Загальна площа приміщень двісті п'ять квадратних метрів, корисна площа двісті п'ять квадратних метрів, загальний будівельний об'єм вісімсот вісімдесят чотири, кількість поверхів два, кількість підземних поверхів один, надземних поверхів два. Поверховість зазначена два поверхи. Річна потреба е, передбачена даним проектом електроенергії, потреба води, палива, кількість створених робочих місць та гранична висота будівлі споруд. Зазначений проект пройшов експертизу, відповідно передбачає, згідно закону України про місцеве самоврядування, передбачає затвердження даного проекту.
Шановні члени комісії, будуть у вас якісь заперечення? Немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення погодити та винести на розгляд депутатів, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається. Наступне питання – це <clears throat> про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Поляничкої сільської ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, доповідає Бойчук Людмила Степанівна.
Зазначений проект рішення передбачає розроблення такого документу, нового виду документу, як комплексного плану просторового розвитку території нашої громади. Що буде включати цей комплексний план і для чого він нам потрібен, це врегульовано в законі України про регулювання містобудівної діяльності. Але можу так зазначити коротко, що ми не зможемо погоджувати, затверджувати зміну цільового призначення земельних ділянок за межами населених пунктів без цього документу. На сьогоднішній день вступили в силу норми е, закону про регулювання містобудівної діяльності, набрали чинності перехідні положення, е, і без розробленого, без розробленого цього документу ми не зможемо робити зміну цільових призначень за межами, відповідно, як було передбачено до введення в дію цих норм, змінювати категорію земель, там, скажімо, як ми робили змінами до генерального плану з житлової забудови міняли під рекреацію. Тут буде цим комплексним планом просторового розвитку буде передбачено якраз і комплексна така буде зонування, комплексна забудова. В зазначеному проекті рішення передбачено сам порядок, календарний план підготовчих процедур для розроблення комплексного плану просторового розвитку території нашої громади, де передбачено усі етапи розроблення, пропозиції щодо переліку та значень індикаторів розвитку території нашої громади, І прогнозовані наслідки розроблення комплексного плану просторового розвитку території нашої громади. Це е, досить складна і м, затратна, скажімо так, процедура. В нашій області, м, в Івано-Франківській області на сьогоднішній день немає ще розробленого і затвердженого жодного цього комплексного плану просторового розвитку. Так, згідно джерел і інформації міста Івано-Франківськ, яке почало розроблення цього документу, вартість цього на Франківську громаду, так для е, розуміння, десь становить біля п'ятнадцяти дев'ятнадцяти мільйонів гривень.
Ясно.
Якщо є ще якісь питання, то задавайте. Бо це такий новий, новий вид документу, який нам...
Василь Михайлович,
Тобто, коли ми будемо починати цю процедуру, буде спочатку буде оголошення для всіх громадян, і кожен, ви, чи, чи хто живе тут на території нашого громади, нашої громади, ви можете брати участь у обговоренні і е, зазначити, наприклад, ви там маєте гектар О С Г, і ви хочете там, ну, щоб в майбутньому на перспективу там була чи рекреація, чи що ви там плануєте. І ви це можете вже в цьому плані, який буде розроблятися, на перспективу зазначити, що ви вам, що ви там маєте, який намір там для дітей, для внуків, от, там планувати, планувати, будувати.
це щось без генеральний план, що це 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 більш досконалено.
Приблизно, але це більш такий, е, так, удосконалений, так.
Ясно. Шановні члени комісії, будуть у вас якісь запитання?
Немає.
Заперечень немає?
Немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд депутатів, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Це на цьому, так? Так. Шановні члени комісії, всім щиро дякую за плідну працю.
Вам дякую.
Всього найкращого, гарного дня.
Дякую.